Всім привіт! Дане відео буде про функції, які мають розумні смарт-годинники. Проте перераховувати всі можливості ми не будемо, так як це займе досить багато часу. При цьому ми залишимо посилання під відео, за яким можна буде ознайомитися з гігантським набором функцій і характеристиками розумного годинника. А зараз йтиметься про функції, які реально корисні як для батьків, так і для дитини. Поїхали! Аудіовиклик. Це та сама функція телефону, яка в будь-який момент дозволяє дзвонити як з годинника, так і на нього. Це ідеальна альтернатива смартфону. Практичніше, компактніше. Все, що для цього потрібно, це встановити в годинник сім-карту і стежити за позитивним балансом, поповнюючи його відповідно до тарифікації обраного оператора. Відеодзвінок. Вже практично кожна модель смарт-годинників на сьогодні має дану функцію, тому що що? Візуальний контроль – це, по-перше, те, що потрібно для батьків, і по-друге, 100% прикольно для дитини. Геопозиціювання. Погодьтеся, що постійно перебувати з дитиною фізично неможливо. Це і дитячий садок, і школа, і прогулянки поза вашою увагою. А переживання за дитину то зашкалюють, особливо в теперішній час. Тому завдяки відстеженню смарт-годинника через смартфон буде явним полегшенням і заспокоєнням, тому що в будь-який час можна оцінити місце розташування дитини і зробити висновки, чи там вона повинна перебувати, проте мало розуміти, де знаходиться дитина. Зворотній дзвінок. Крім знання локації, можна прослухати, що відбувається поруч із вашою дитиною, що явно підвищує шанси на ваш спокій. А ось що, якщо хочеться ще й бачити, що там поруч з вашою дитиною? Відеомоніторинг. Є і така можливість. Підключайтеся віддалено з вашого смартфона і дивіться все, що відбувається поряд з дитиною. Ось чесно, це реально крута і досить корисна функція. Геозони. Функція на той випадок, коли постійно моніторити, де дитина, можливості немає, а хотілося б. Встановлюйте зони в радіусі до 500 метрів тієї локації, де має знаходитися дитина. І при перетині встановленої вами зони ви відразу отримуєте сповіщення в додатку, що дозволить прийняти заходи та зв'язатися з дитиною негайно. Кнопка SOS. Дана можливість є у всіх дитячих смарт-годинниках JETIX, так як у нашому розумінні ця кнопка просто необхідна. Ситуації бувають різні, а часу на подумати або візуально виконати дії буде складно, тому на допомогу приходить така ось функція. Затиснувши кнопку на 3 секунди, відправиться екстрений виклик на ті номери, які будуть встановлені вами заздалегідь. А в основному це телефони батьків. І на завершення списку відзначимо функцію, яка необхідна в основі своєї у школі. Вібродзвінок. Розповідати, що таке вібродзвінок, теж, думаємо, сенсу немає. Просто натякаємо на те, що звукові сигнали під час уроків – така собі справа, вже погодьтеся. І відключення звуку теж не завжди вихід, тому що дитина завжди повинна розуміти і дати розуміти батькам, що вона на зв'язку. Тому активація саме вібродзвінка – це дуже корисно.
Ось і весь список корисностей, заради яких можна розглянути важливість даного девайсу і підібрати найбільш підходящу модель, виходячи з наших рекомендацій і ваших побажань. За традицією будемо вдячні за підписку та лайки, якщо відео було для вас корисним. Залишайте коментарі, чим допоможете розвитку каналу, і ми з радістю зніматимемо все більше корисних оглядів для вас. Усім добра та й до зустрічі!